А далі історія волонтера з Англії. Він у двадцять другому приїхав в Україну. Спершу допомагав військовим як доброволець, потім долучився до громадської організації і вивозив з гарячих точок цивільних. Допоки під час евакуації в Покровську в автівку не поцілив російський дрон. Британець постраждав найбільше. Детальніше подивіться.
Такий вигляд після прямого влучання ворожого дрона має броньоване евакуаційне авто. Росіяни завдали удару, коли волонтери вивозили у безпечне місце двох людей з Покровська.
We saw a, a couple on the side of the road with bikes, two civilians.
Ми побачили на узбіччі пару з велосипедами, двох цивільних.
Uh, so I opened the door um, to hand them evacuation flyers.
Тож я відчинив двері, щоби вручити їм листівки з евакуацією.
As I closed the door, I told my team, my team lead that I heard a drone.
Коли зачинив двері, то сказав керівнику своєї групи, що почув дрон. А потім приблизно через тридцять секунд пролунав потужний удар і спалахнуло перед моїм обличчям.
And then about thirty seconds later, um, there was just a mighty bang and flash in front of my face.
Через вибух поранень зазнали і члени команди, і цивільні. Найважче були в Еді. Про атаку чоловік розповідає на лікарняному ліжку у Дніпрі. Та спершу медичну допомогу йому надали на Донеччині. Лікарям довелося ампутувати пацієнтові ліві руку та ногу.
На жаль, і ногу, і руку не начебто відрізало після вибуху. І лікарі Покровську зробили первинну ампутацію для того, щоб врятувати життя. Шість літрів крові було перелито тільки до лікарні.
Едді двадцять вісім років. Він з Британії, там був моряком, але просто спостерігати за новинами з України не зміг, хоча рідні й були проти. У жовтні двадцять другого чоловік уже був на Донбасі.
I started going into Pokrovsk in December last year, and um, basically half the city has shut down in the time that we have working in there.
До Покровська я почав їздити торік у грудні. Половина міста стала недоступною за той час, що ми там працювали. Ми виявили кількох мертвих людей, просто від того, що вони не можуть вибратися з міста.
Um, picked, um, we turned up in landmines called dead basically evacuate, evacuate people.
Постійні обстріли, безпілотники – просто божевілля. Ситуація дуже-дуже погана.
Пересувалися волонтери на білому броньованому авто, і росіяни вже не раз полювали на нього з дронів, розповідає Едді.
But this is the second time that we we have our, our team has directly been targeted, and it was a target.
Уже вдруге наша команда стала мішенню. Була цілеспрямована атака, цього не можна заперечувати, немає іншого варіанту.
It was targeted attack. There's no there's no there's no way it wasn't targeted.
Британець не втрачає оптимізму, головне, каже, що живий і хвалиться татуюваннями, які встиг набити, поки живе в Україні. Це робота майстрів із Краматорська.
And so I got the Trizub, and um, and then I got the Vyshyvanka um, about, about a year into being here.
У мене є тризуб. Я зробив його приблизно через два тижні після того, як приїхав сюди. Я планував залишитися на три місяці, і зараз я живу тут.
Um, it's Donetsk Oblast. It's my home.
Я зрозумів, що люблю цю країну.
I live in Kramatorsk. I lived in Kramatorsk.
А десь за рік я отримав вишиванку. Це Донецька область, це мій дім.
Um, so those are my Ukrainian tattoos.
Я живу в Краматорську.
Uh, this swallow is um, it's a traditional cycling tattoo.
Оця ластівка – це традиційне тату. Це означає, що я подолав п'ять тисяч миль.
Uh, it means I've done five thousand miles.
Я подолав близько ста тисяч, але двадцять ластівок – це вже забагато.
Um, I've done about a hundred thousand miles, but twenty, twenty swallows is too many.
У мене тут є черепаха, яка перетнула екватор.
Um, I have a, I have a turtle here, uh, which is from crossing the equator.
І тут на боці акулячий зуб.
We, we went out, we evacuated three.
Через поранення Едді не збирається зупинятися, бажання якнайшвидше встати з ліжка помічають і лікарі.
Um, I had a tattoo on my other hand, and so I went back.
Хлопець відважний, планує найшвидше протезуватися, щоб потім далі допомагати українцям. Сьогодні проводимо Етапну операцію, чистку культь, будемо накладувати вак-апарати. І вже завтра ми плануємо його евакуювати до міста Києва.
У столиці на британського волонтера евакуаційника чекає подальше лікування, реабілітація та протезування. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.